А це за великим рахунком залежить від тієї зброї, яку мають поставити союзники. І ось наступного тижня вже відомо про те, що відбудеться чергове засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», яка збирає союзників України, і вони якраз обговорюють ту необхідну зброю, яка потрібна зараз Україні. Як каже глава Пентагону Ллойд Остін, на зустрічі буде обговорюватися те, чого зараз насамперед найбільше потребує Київ і чого потрібно для того, щоб Україна досягла успіху. Але все ж таки, от з огляду на ті події, які ми бачимо, складається таке враження, що західні союзники України, вони чекають зеленого світла якраз від Сполучених Штатів Америки. Навіть взяти ті ж німецькі леопарди. Політіко пише про те, що от прагнення зробити перший крок Британії, передати челенджери Україні, воно жодним чином не вплине на ці поставки леопардів, тому що якраз сигналу від Сполучених Штатів Америки чекає Шольц і його уряд в цьому питанні. І самостійно вирішувати це питання вони не будуть.
Ну, дивіться, я думаю, що вони не повинні самостійно це вирішувати, тому що, ну, про це Джо Байден казав, що є важливим для того, щоб союзники домовлялися про спільні дії, щоб вони не робили чогось самотужки, що не подобалося себе іншим союзникам. Ну, я думаю, що Сполучені Штати якраз в цьому випадку вони будуть сприяти тому, щоб німецькі танки опинились в Україні. Чому? Є такий ще чинник, ми багато чули про американські танки «Абрамс», що, можливо, вони би з'явились в Україні. Но проблема є в тому, що просто є технічні такі речі, через які танки «Абрамс» навряд чи можуть в Україні з'явитися. Чому? Тому що вони використовують паливо, якого в Україні немає. Вони потребують технічного обслуговування, як і будь-які танки, як навіть автомобілі потребують технічного обслуговування. В Україні абсолютно бази для технічного обслуговування «Абрамсів», як немає цієї бази і в країнах Європи. З німецькими танками ситуація зовсім інша. Вони використовують паливо, яке в Україні є, ремонтна база для них є в багатьох європейських країнах, і вони можуть допомагати відновлювати танки за потреби, і вони можуть допомогти скоріше створити в Україні відповідну технічну базу для того, щоб обслуговувати їх. Тому я думаю, що значно більш ймовірно, що німецькі та британські танки в Україні з'являться. Я думаю, що Сполучені Штати це будуть підтримувати. І дуже хотів би сподіватися, що саме після Рамштайну, який відбудеться наступного тижня, ми побачимо, що цей процес буде відбуватися. Дуже, дуже сподіваюся на це.
Кондоліза Райс і пан Гейтс, про яких ми вже згадували, вони якраз в цій статті говорили про те, що нарощувати озброєння потрібно швидко, і мова зараз іде про тижні, а не про місяці. Настільки зараз ситуація важка на полі бою. Скажіть, будь ласка, от як ви бачите ситуацію, наскільки насправді після чергового Рамштайну пришвидшаться якраз ці поставки?
Я от ще раз кажу, що сподіваюся, що, наприклад, буде прийнято рішення про постачання танків, буде прийнято рішення, напевно, про постачання якихось інших чи видів зброї, про збільшення постачання тих чи інших видів зброї. Будемо дивитися, скажімо, в чинному бюджеті Сполучених Штатів на 23 рік допомогу Україні збільшено, в тому числі збільшено видатки на потенційні видатки на військову допомогу. А вона в більшому розмірі, ніж була протягом 2022 року. Тобто це означає, що буде більше допомоги. Гроші будуть відбиватися на тому, що постачається. І я бачу з тих висловлювань офіційних осіб, скажімо, американських, і президента, і державного секретаря, міністра оборони, і радника з національної безпеки, що вони добре розуміють, що Збройні Сили України можуть перемагати, що і треба їм допомогти досягти перемоги. Не далі, як вчора речниця Білого дому Карін Жан-П'єр знову повторила, що Сполучені Штати будуть допомагати Україні стільки, скільки потрібно, і до перемоги України. Що розуміється під перемогою України, це відновлення територіальної цілісності в міжнародно визнаних кордонах 91-го року. Тобто я сподіваюся, що ця наступна зустріч в рамках процесу Рамштайн, вона дуже допоможе координації збільшення допомоги. Тобто буде домовлено, що яка країна робить, що вона буде постачати в Україну, як буде допомагати для того, щоб ЗСУ могли якомога скоріше здійснювати наступальні операції, звільняти українську землю від російських загарбників.